Мобільні бригади соціально-психологічної допомоги області 8 березня пройшли навчання для роботи з людьми, які постраждали від домашнього або гендерно зумовленого насильства. Олександр Нечипоренко, керівник мобільної бригади з Хорошева, розповідає, бригади співпрацюють із старостами, які можуть повідомити про випадки насильства, адже жінки не завжди звертаються за допомогою.
Повідомили родичі однієї старенької жінки про те, що її син знущається над нею, б'є її, забирає гроші і так далі. Ми безпосередньо виїжджаємо на цю роботу, на місце і спілкуємося з жінкою, намагаємось її переконати в тому, що потрібно поїхати, побути, почекати, перечекати цю ситуацію. Залучаємо психолога, яка працює безпосередньо з нею, намагається виявити її стан. І безпосередньо, якщо ми бачимо, що в неї були, скажімо, проблеми, то ми відправляємо її до лікарів, завозимо, у нас є така можливість.
Навчання та підтримка мобільних бригад – це один із напрямків роботи InTouch Ukraine Foundation за підтримки ЮНІСЕФ.
Сьогодні ми зібрали мобільні бригади психосоціальної допомоги, які працюють з домашнім насильством та гендерно зумовленим насильством. Це надзвичайно важливо, оскільки потрібно починати роботу з взаємодії. І сьогодні у нас зібралося 19 громад, які здійснюють ту чи іншу роботу і реагують.
Загалом на Житомирщині функціонують 33 мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, каже Тетяна Піка, координаторка проєкту InTouch Ukraine Foundation.
Мобільні команди створені вже кілька років, маються мобільні бригади, які створені відповідно до постанови Кабінету міністрів України, і вони працюють уже в Житомирській області. Ми просто хочемо в рамках проекту підсилити ці мобільні команди роздатковими певними матеріалами, ті, що ви вже бачили, аптечками, можливо, ще якимись такими необхідними речами для полегшення і покращення якості роботи даних команд.
Окрім навчання, учасники отримали матеріали для роботи мобільних бригад. Тетяна Дукач, Ігор Грач, Суспільне, Новини Житомир.